Наш Бог всемогутній царствує на небі у славі, мудрий, сильний, люблячий, всемогутній Бог. Наш Бог всемогутній царствує на небі у славі, мудрий, сильний, люблячий, всемогутній Бог.
Наш Бог всемогутній царствує
на небі у славі, мудрий, сильний, люблячий, всемогутній Бог. Наш Бог всемогутній царствує на небі у славі, мудрий, сильний, люблячий, всемогутній Бог. Звеличим Бога в пісні, прославимо хвалі.
Наш Бог всемогутній Бог.
Хай славить хор небесний і церква на землі.
Наш Бог всемогутній Бог.
У славі возвеличим того, хто дав життя, хай Слово Боже вічне наповнить всі серця. Розкажем всьому світу про те, який наш Бог.
Наш Бог всемогутній Бог, наш Бог всемогутній царствує на небі у славі, мудрий, сильний, люблячий, всемогутній Бог. Наш Бог всемогутній царствує на небі у славі, мудрий, сильний, люблячий, всемогутній Бог.
Настане, браття, славний фінал цій боротьби.
Наш Бог всемогутній Бог.
Звершить він перемогу над силою пітьми.
Наш Бог всемогутній Бог.
Наш дух не переможить, веде нас дух Творця, і наша перемога — спасені всі серця. Розкажем всьому світу про те, який наш Бог.
Наш Бог всемогутній Бог, наш Бог всемогутній царствує на небі у славі, мудрий, сильний, Люблячий всемогутній Бог, наш Бог всемогутній царствує, на небі у славі мудрий, сильний, люблячий всемогутній Бог, наш Бог всемогутній царствує, на небі у славі мудрий, сильний, люблячий всемогутній Бог, наш Бог всемогутній царствує, на небі у славі мудрий, сильний, люблячий всемогутній Бог, наш Бог всемогутній царствує, на небі у славі мудрий, сильний, люблячий всемогутній Бог.
Амінь. Слава нашому Господу.